Прям зараз будеш у них?
Російська совєтська Аврора теж з тризубом.
Сьогодні поговоримо.
Я хотів би що? Я хотів би привітати нових підписників. Це був поштовий блок, присвячений Дню Незалежності. Пум-пум-пум. Коментуйте, відгуки, чу-ча-ча-ча, Ого! Вітаю, я Andrii Bohdanovych, і це «Про марки». Про що розповідають марки. І перед тим, як перейти до нашої сьогоднішньої теми, я хотів би привітати всіх моїх нових підписників. Разом підтримуємо український YouTube і популяризуємо український контент. Ну, а тепер до сьогоднішньої теми. Сьогодні говоримо про перші марки України. Коли я готував цей блог, ну, думав, що, ну, здавалося, це так просто. Перші марки України – це... Стоп, секундочку. А коли були випущені перші марки України? Ви думаєте, це так легко визначити? Ха. Це ті марки, які випущені е, після проголошення незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році? Чи це ті марки, які були надруковані у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли була Українська Народна Республіка? Чи, можливо, це дев'ятнадцяте сторіччя, коли Україна була колонізована Австро-Угорщиною та Росією? Чи, можливо, взагалі ті марки, які створила радянська Україна? Отож, як сказав би досвідчений блогер, зробіть собі чай чи каву. Ну, тема така, що краще взяти що-небудь з десятирічною витримкою або келих там червоного сухого. Шановні добродії, записуйте. Перші українські марки з'явилися у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Але це не означає, що вони були першими. Цих перших українських марок було, я вам скажу, ого. Почнімо спочатку. Загалом перші марки, не українські, просто перші марки з'явилися на території України е, у Львові. Тоді він був у складі Австро-Угорщини, це було першого червня тисяча вісімсот п'ятдесятого року. І, можливо, перші українські філателісти, якщо вони були, могли придбати їх на Львівській площі Ринок. А на українських територіях, які були колонією Російської імперії, перші поштові марки можна було купити, тому що вони там друкувалися, з тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року. Перші свої марки в Україні з'явилися якраз в Російській імперії. Вони м, називалися земські марки. Їх видавали сорок три земства для місцевого вжитку, де не було відділів загальнодержавної пошти. До речі, що таке земства? Це виборні органи місцевого самоврядування в Російській імперії. Вони були там у повітах, наприклад.
Що таке повіти? Ну, приблизно це як зараз у нас райони. Англійські такі марки, земські марки, перекладаються як rural. І я думаю, що це точніше підкреслює їх, ну, вагу і розуміння, що це таке. Rural – це сільські, тобто марки для сільської місцевості. Так от, увага! Першою земською маркою Російської імперії вважається марка міста Верхньодніпровськ Єкатеринославського повіту. Ніфіга, це губернії. Єкатеринославської губернії. Її випустили першого грудня тисяча вісімсот шістдесят шостого року. Для тих, хто не дуже розуміється в українській географії російської колоніальної доби, підказка: Верхньодніпровськ Єкатеринославської губернії – це те ж саме, що зараз Верхньодніпровськ Дніпропетровської області. Земські марки були так нормально розповсюджені по всій Росії і, зокрема, на українських територіях. Вони були у Бахмуті, в Кременчуці, Вовчанську, Донецьку, Золотоноші, Маріуполі, Полтаві, Олександрії, Херсоні, Єлисаветграді. Як вони виглядали, а зараз побачимо. У мене в колекції є, де ж вона? Ага, є одна ця земська марка в колекції. Вони не дуже дешеві, чесно кажучи.
Да, а сколько?
Я тебе скажу, ти мене уб'єш. Давайте подивимось, що там зображено. Це марка Єлисаветградського повіту, їй, на хвилиночку, сто п'ятдесят три роки. Отже, ця марка поважного віку, знайомтеся з цією панною, вона тільки на тридцять років молодша за першу марку світу, чорну пені. Так от, на Єлисаветградській марці зеленого кольору були ще чорного, червоного і синього, зображена арка з номіналом п'ять копійок, сніп пшениці з косою, напис «Земская почтовая марка Елисаветградская уездная» і тодішній колоніальний герб міста Єлисаветград. Герби були якраз найпопулярнішим зображенням на тодішніх марках. Звісно, про ніякі саме українські марки в Російській імперії і мови не могло бути. Більше за те, самої української мови в Російській імперії не хотіли чути. Це якраз були часи Валуєвського указу і Емського циркуляру, коли українська мова була заборонена. Ну, в принципі, все українське. Про яку українську марку могла йти мова, коли російські шовіністи заборонили саму Україну? Але повернімося до перших марок України. Запам'ятайте ще одну дату – це тисяча дев'ятсотий рік. Так от, у тисяча дев'ятсотому році була надрукована марка з зображенням лева, надрукована була Народним комітетом Народно-демократичної партії на збір до Народного фонду. Фух, скільки народного.
Чесно, я таки не знаю, скільки коштувала та марка і скільки зібрали за допомогою тих продажів. Але якщо ви знаєте, то, будь ласка, напишіть в коментарях, це було дуже цікаво. І якщо у вас є в колекції, це круто. Але і цю марку теж не можна назвати першою офіційною українською маркою, тому що вона була не державною. Але вона перша недержавна українська марка. Це теж неабиякий профіт. І ось воно, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. На дворі революційні часи, Російська імперія розпадалася, утворилася Українська Народна Республіка. І як будь-якій державі їй були потрібні гімн, ще не вмерла Україна, герб, тризуб, прапор жовто-блакитний, гроші і марки. А от ресурсів і часу для того, щоб розробляти свої гроші, розробляти свої марки, практично не було. Тому використовували, що було під рукою. Під рукою були російські марки. І на них штампували е, український тризуб. От як зараз я вам покажу. От так от, в принципі, виглядає. Якщо ви бачите, що там десь за тризубом є російська курка. Ну і наш тризуб на марці в одну копійку. Поточну ситуацію рятували два українських художники. Це Антон Середа і Георгій Нарбут. Як би пафосно це не звучало, але вони такі м- батьки української поштової марки. А Нарбут ще і батько української гривні. Якби про них е, знімали фільм, можна було б назвати «Марки, гроші, два митці». Я до того, що перші офіційні поштові марки були ще й грошима. Антон Середа і е, Георгій Нарбут на зворотньому боці цих марок розташували там напис «Ходить на рівні з дзвінкою монетою». Ці п'ять перших марок були вартістю від десяти до п'ятдесяти шагів. десять-двадцять шагів – це авторство Антона Середи, тридцять, сорок, п'ятдесят – це Георгій Нарбут. Їх можна було використовувати і як гроші, і як поштові марки. Якби зараз всі мої марки стали грошима, було б непогано.
А вони були колись грошима, Андрій.
Mm. На перших марках, на перших українських марках були зображені тризуб на фоні сонця, селянин із косою і тризубом, геніальна молода Україна, алегорія «Молода Україна» Георгія Нарбута, великий тризуб і марка номінал п'ятдесят шагів. Марки були жовтого, коричневого, синього, зеленого та червоного кольорів. Пізніше з'явилися і просто марки, поштові марки, не гроші. Як відрізнити марки гроші від просто марок тих часів? Марки гроші з зубцями і на картоні, на картоні, а просто о, поштові марки, вони без зубців на тонкому папері.
І без, ну звісно, без напису «Ходить» на рівні з дзвінкою монетою. Ще один нюанс: ці перші українські марки стали першими у світі з зображенням українського тризубу. От якби ви, шановні глядачі і слухачі, були комуністами, ви б мене вже розстріляли. І не тільки за футболку «Факсовок», а ще й за те, що я називаю першою українською маркою саме українську марку Української Народної Республіки. Вони б, ці комуністи, сказали: «Как ти можеш, петлюровець! Перша українська марка, це ж українська марка Української соціалістичної, е, якої там Радянської Республіки, У С Р Р тисяча дев'ятсот двадцять третього року. І нема куди, правди діти, були і такі часи, коли е, на територію радянської України випустили українську марку. Це коли на територіях більшовицької Росії і загарбаних нею земель почався голод. Це було у двадцятих роках, і більшовики для того, щоб зібрати гроші, почали друкувати марки на допомогу голодуючим. Збирали гроші через офіційні наклади. Вони були у деяких республіках, у Закавказзі, Середній Азії, в самій Росії. Були і в Україні. На чотирьох марках були зображені Україна в боротьбі із голодною смертю, Тарас Шевченко, селянин, що виривається з обіймів смерті, та українка, яка роздає голодним хліб. На кожній марці напис «Пошта У С Р Р. Допомога голодуючим». Чому У С Р Р, а не У Р С Р? Про це можна, ну, подивитися в інтернеті, наприклад, на каналі ВОЗ, історичному каналі, або «Історія без міфів». Там пояснюється, чому у нас спочатку була Українська Соціалістична Радянська Республіка, а потім перетворилася на Українську Радянську Соціалістичну Республіку. Лінки залишу в описі до цього відео. Здавалося, більшовики такі благодійники, але ні. Ніцість і підлість цієї ситуації була в тому, що голод був у тисяча дев'ятсот двадцять першому — двадцять другому роках, а випустили, надрукували марки у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році і випускали протягом десь місяця. Виходить, що більшовики мали на меті не допомогу голодуючим, а просто філателістичну спекуляцію. До речі, це єдині українські поштові марки українською мовою з українською валютою, які вийшли офіційно в Радянському Союзі. Більше Совєтський Союз таке собі не дозволяв. І от після цього аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року українська марка друкувалася тільки за кордоном. Це завдяки таборовій пошті і підпільній пошті України. Про них я обов'язково розповім в наступних випусках мого блогу. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року був шанс, що на радянській поштовій марці нарешті з'явиться напис «Пошта, ну хоча б У Р С Р». З'явилася марка, присвячена першій річниці ухвалення декларації про державний суверенітет України. Поки наші українські філателісти і фахівці раділи від самої можливості появи такої марки, Москва передумала і сказала ні, пошта У Р С Р це якось занадто, вже не кажучи про пошту України, і так і залишилася пошта С Р С Р із зображенням дівчини, яка символізує Україну, і напис е, «Декларація про державний суверенітет України тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік». Як тільки вийшла марка, і Радянський Союз розвалився. Після розпаду Радянського Союзу часи нагадували Українську Народну Республіку. Це я про що? Тоді на російських імперських марках наші штампували тризуб, так і зараз на радянських імперських марках наші штампували тризуб. Так, наприклад, з'явилися замість, ну тоді у вісімнадцятому році з'являлася там російська курка з тризубом, а зараз російська совєтська Аврора теж з тризубом. Такі марки радянські, да, стандартні з тризубом, називаються провізорії. І от нарешті першого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Україна нарешті отримала свої незалежні марки. Вони були присвячені п'ятсотріччю українського козацтва і сторіччю першого поселення українців в Канаді. Наклад кожної був два з половиною мільйонів екземплярів. Це вдвічі більше, да, кожна від е, славнозвісної марки «Русский корабль Единах». Вийшли такі марки пізно. Зараз поясню чому. Якщо придивитися до них, то розуміємо, що їх надрукували у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, та і номінал видавав їх з головою, тому що на них намальовано п'ятнадцять копійок, а лист, щоб відправити, вже коштувало п'ятдесят копійок. Здавалося б, все, тема завершена. Ми зрозуміли, якими були перші українські марки. Але ні. Є ще одна перша українська марка. Річ у тім, що марки тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року вони друкувалися за кордоном у Німеччині, в Росії, в Австрії, в Канаді. І тільки у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році з'явилася нарешті рідна українська марка, яка була надрукована саме в Україні. Ось вона. Це було дуже символічно, тому що це був поштовий блок, присвячений Дню Незалежності. У філателістів є претензії до зображення самого цього блоку, ну, але це все нюанси, тому що це все ж таки було перше своє рідне. Що ж там зображено? Ну, по-перше, це прапор, це будівля Верховної Ради України з надписом «Київ», ну, земля намальована і е, червона калина. Причому шрифти в цьому блоці бувають різними. Це так звані різновиди для марки. І якщо там інший шрифт, то вона може бути дорожча. На цій марці вказан номінал п'ять тисяч.
Давайте порівняємо, да? тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік п'ятнадцять копійок і зараз п'ять тисяч, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. п'ять тисяч – це говоримо про те, що у нас тоді ходили купонокарбованці, не гривні. Для мене це, ну, як би не говорили деякі філателісти, що це, ну, таке собі, тут якість друку така собі, він не перфорований, хоча це плюс, як на мене. Мені він тепліший, от, от чесно, рідніший цей блок поштовий. Да, підемо далі.
Я чекаю про гроші, коли буде.
Да, хорошо, щас. Тепер про гроші. Придбати і перші українські марки Антона Середи і Георгія Нарбута, і земські марки, і марки Радянської України, і марки Української Народної Республіки можна на аукціонах в інтернеті. Але я радив би придбати спершу от такі поштові блоки від Укрпошти. Вони були присвячені дев'яносторіччю випуску марок. Подивіться, це такі поштові блоки, де зображені і самі марки, і е, автори цих марок. Ну, в даному випадку це Георгій Нарбут. Таких блоків є два. Ну, а на мій погляд, було б круто мати в своїй колекції марки саме Української Народної Республіки. Вони є за доступною ціною десь гривень за сто п'ятдесят-двісті можна купити. В принципі, всі ці п'ять саме поштових марок. Ви ж пам'ятаєте, да? Чим вони відрізняються від марок грошей. Марки гроші – це для серйозних філателістів і це для, ну, для них це must have. Вони коштують від вісімдесяти до п'ятисот гривень. Приблизно все залежить від е, стану цих марок. Перевіряйте, будь ласка, щоб вас е, не наїбали, щоб потім не було прикро. По-перше, якщо ви хочете купити марки гроші, то дивіться зворотній бік і якість паперу. Папір має бути картон, а на зворотньому боці ходить на рівні з дзвінкою монетою. Якщо це марка, подивіться, будь ласка, уважно на якість друку. Він має бути чіткий. Особливо це видно по е, останній марці серії, це п'ятдесят шагів, вона червона, і там має бути кожна деталька чітко видно. Якщо не чітко і у вас є сумніви, не беріть, будь ласка. Таких марок доволі багато, ви ще свою знайдете. А як відрізнити оригінал від підробки, я розповім в наступних своїх випусках. Дочекайтеся. Непогано мати б було б в своїй колекції і земську марку Російської імперії, яка була там випущена чи надрукована на території України. І непогано, тому що для мене це не просто, знаєте, річ, яку можна потім перепродати вигідніше чи що. Це реально документ того, що в Україні були міста, повіти, що Україна була. Так от, ціна на таку земську марку, вона може бути різною теж в залежності від якості і стану, від п'ятисот гривень до там, тисячі, тисячі п'ятсот, двох тисяч, ну це вже рідкісні. Наприклад, перша верхньодніпровська я ніколи не бачив на аукціоні. Якщо вона з'явилася, я думаю, що вона б коштувала, ну, як, наприклад, чорна пенні, там, доларів сто. Але є бюджетний варіант – збирати сучасні перші українські марки. п'ятсотріччю козацтву та сторіччю переселення українців в Канаду вони коштують доволі дешево, від п'яти, там, десяти, п'ятнадцяти гривень максимум. Ну, це тому, що, по-перше, були двохмільйонні наклади, якщо ви пам'ятаєте, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, і їх багато. Тому, будь ласка, почніть з них. Пум-пум-пум. На цьому все. Я Andrii Bohdanovych, і це мій блог про марки. Про що розповідають марки. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, радьте друзям, тому що філателія – це важлива складова саме нашої української культури, не радянської, не російської. Тож зробимо нашу українську філателію great again, знову популярною.